Темне волосся, світлі очі, цілком звичайна статура, по-підлітковому не дуже чиста шкіра. Цей 17-річний хлопець міг би сидіти на уроках у школі, але він на лаві підсудних. На його руках кров матері і вітчима. А ще юнак планував убити президента США Дональда Трампа. І убив, але іншого Дональда. Чому спершу батьки, а згодом Дональд Трамп? До чого диявольський орден дев'ятьох кутів і ангел смерті? З ким підозрюваний листувався російською мовою та як Трамп уже втретє, і це те, про що говорять гучно, уник смерті? Це Влада Цимбаленко і «Темні справи».
Гаразд, суд розгляне справу штату Вісконсін проти Нікіти Касапа.
Нікіта Кацап разом з матір'ю Тетяною вихідці з Молдови. У США переїхали 10 років тому. Жінка вийшла заміж за Дональда Мейора. Подружжя жило у місті Вокеша у штаті Вісконсин. Нікіта ходив до школи, пристойно вчився і нічим особливо не вирізнявся. Хоча дзвіночки, які свідчили щось не те, все ж були. Але про них дізналися вже детективи, коли приїхали до будинку родини з обшуком.
Прийшов детектив поговорити з нами. Вона не могла нічого сказати, але ми зрозуміли, щось там сталося.
Що син тривалий час не виходить на зв'язок, повідомила мати Дона Мейера. До того ж, жінці зателефонував співробітник школи Вокеша і запитав, чому її онук не був на навчанні.
Мати жертви А, яка живе за межами штату, не мала контакту з родиною протягом кількох тижнів і попросила правоохоронні органи перевірити, чи все добре.
Я думала, вони сердяться на мене, його дружина чи він, хоча раніше такого не було, щоб вони не відповідали на мої СМС чи дзвінки. Я була збентежена і засмучена і не знала, що робити.
В охайному зовні будинку поліцейські побачили страшний розгардіяж. Розкидані речі, потрощені меблі, ковдри та подушки на підлозі. Саме під ними і лежали тіла жінки і чоловіка.
Тіло було там вже деякий час. Не вдалося остаточно визначити, хто це був.
Далі події розгортаються швидко і відверто жахають. Детективи бачать, що у будинку розставлені ароматичні свічки. Ймовірно, вони мали замаскувати запах, адже Нікіта Кацап майже 2 тижні жив поряд з трупами матері і вітчима, спостерігав за тим, як вони розкладалися. І навіть знімав наслідки своїх дій на камеру, але про це згодом. Як і про те, чому зникнення подружжя тривалий час нікого не турбувало.
Я не знаю, як жити з цим, як мені щодня вставати і проводити звичайний день із таким важким серцем. Я просто не знаю, як.
І справді, як жити з тим, що онук, хай і названий, вчинив криваву розправу? Куля в потилицю для вітчима, одразу кілька пострілів для мами. На судовому засіданні убитих називають жертвою А і жертвою Б.
Жертва А дістала постріл у потилицю. Під час розтину кулю витягли з голови постраждалого. У жертви Б виявили чотири окремі вхідні та вихідні поранення на правому зап'ястку, шиї, верхній частині грудей і живота.
Через безлад у будинку скидалося на те, що його пограбували. Так і було, мародерив сам Нікіта. І на автівці вітчима поїхав за понад 1000 кілометрів від дому. Із собою прихопив купу техніки – планшети, ноутбуки та телефони батьків, 14 тисяч доларів готівки і ювелірні прикраси, приблизно на таку ж суму. Але навіщо це все? Убивство, потім пограбування, його кривдили, щось забороняли чи цькували. Правоохоронці знайшли чимало відповідей у телефоні юнака, але спершу звернулися до школи. Там запевнили, Касап був студентом місяця і не пропускав навчання, доки не зник на 2 тижні. Ще одну підказку дав сусід. Він бачив, як підліток сів у «Фольксваген» і подався геть.
Це жахливо. Я просто був цим приголомшений.
Поліцейські зафіксували, як викрадена автівка побувала у п'яти штатах. На кадрах відеоспостереження з однієї із заправок побачили, що утікач був сам лише із собакою родини. Затримали Касапа у Канзасі під час перевірки документів.
Ваше прізвище вимовляється як Кесап?
Касап.
Касап, добре.
Це попереднє засідання у режимі онлайн. Затриманий, наче зовсім не нервує. Так само беземоційно поводиться і у залі суду, немов і не тисне на нього серйозність звинувачень, а їх 9. Це, зокрема, вбивство першого ступеня і приховування трупів. Хоча до Нікіти Касапа має претензії і ФБР. Ось ми і дісталися того, що детективи знайшли у телефоні юнака і на карті пам'яті, яку зловмисник забрав з камери спостереження у будинку.
Коли вони переглянули зображення, які там були, камера відеоспостереження в кімнаті мертвого вітчима зафіксувала, як він лежав разом з усіма ковдрами та одягом. А навколо жертви було щонайменше чотири свічки. Не знаю, чи ковдри і свічки використовувалися, щоб замаскувати запах розкладення.
Убивця фільмував місце злочину, і на кадрах видно труп. При цьому Касап коментує зображення. Так, ти можеш його побачити. Я буквально бачу тіло, що там гниє. Для кого це відео? Можливо, для тієї ж людини, яка пропонувала юнаку перетягнути убитих в підвал і підказала написати СМС шефу Дональда, що він начебто захворів і не може говорити. Тієї, з якою Касап переписувався у телеграмі російською мовою.
Куди були надіслані ті відеозаписи з камер спостереження? З ким він розмовляв на камеру в кінці, перш ніж він зупинив зйомку?
Віртуальних слідів повно. Спілкування Нікіти Касапа у Телеграмі пов'язують з орденом Дев'яти Кутів. Це мережа сатаністів та неонацистів. Орден Дев'яти Кутів підтримує використання насильства і тероризм для повалення урядів.
And in terms of this neo-Nazi group,
Це неонацистська група, над справою якої я працював, коли був у ФБР. Це загалом багато людей, які об'єднуються навколо ідеї ненависті.
Ймовірно, знаряддям ордену став і Нікіта Касап. Підліток відверто писав про свою мету – здобути гроші, купити дрон і вбити Дональда Трампа. У Тіктоку Касап знову російською спілкувався про расистську ідеологію. Також у його телефоні виявили маніфест. На трьох сторінках йдеться про вбивство президента США, політичну революцію та збереження білої раси.
Очевидно, вбивство президента і, можливо, віце-президента гарантовано внесе деякий хаос. З маніфесту, який знайшли у Нікіти Касапа.
А на останній сторінці вихваляння Адольфа Гітлера. Він взагалі культова фігура для ордену Дев'яти Кутів. Дух Гітлера члени організації навіть викликали під час сатаністських ритуалів. Про наміри Касапа свідчить ще одна розмова із тим, хто ховається за ніком "Ангел смерті".
Такі групи, якщо вони збираються посіяти хаос, використати масову зброю для знищення, вони не діють поодинці, вони створили свою команду.
З ангелом смерті убивця обговорював купівлю дрона. Його хлопець планував використати для теракту. Про наміри убивці знала і реальний свідок – дівчина, яка з ним навчалася. Касап говорив їй про контакт з чоловіком із Росії, про бажання вбити президента Трампа, навіть про план позбавити життя батьків. Юнак надсилав однокласниці криваві відео під російську музику. Розповісти комусь про це дівчина боялася.
Свідок сказав, що під час деяких із цих розмов підсудний сказав їй, що якщо вона колись розповість комусь про це, це була якась розпливчата погроза, то пошкодує.
Ще один фрагмент переписки Касапа у Телеграмі використовують зараз у намаганнях дискредитувати Україну. Мовляв, після вбивств підліток планував втекти саме сюди і навіть цікавився, чи точно він житиме спокійно. Але надто вже це нагадує багатоходовочки від РФ. Справу розслідує ФБР, і федеральні слідчі висунули проти Касапа три звинувачення: вбивство президента, змова та використання зброї масового знищення. І одне із завдань детективів – знайти ангела смерті та анонімів, вказівки від яких отримував підліток.
Я вірю, що вони зможуть якось докопатися до суті, але проблема з Telegram полягає в тому, що багато людей використовують VPN, віртуальні приватні мережі, щоб приховати цифровий слід. Або вони використовують проксі-сервери, щоб приховати, ким вони є. Це проблема.
У справі Нікіти Кацапа ще багато скелетів у шафі. Та вже зрозуміло, підліток, який позбавив життя маму і вітчима і 12 днів жив із трупами, це виконавець. Маріонетка, яку смикає за ниточки таємний ляльковод. А от ким є Райан Веслі Раут? Пішаком чи шахістом, який сів за дошку і програв? Точніше, серед ночі пробрався на поле для гольфу у Вест-Палм-Біч у Флориді. Раут озброївся напівавтоматичною гвинтівкою з оптичним прицілом і понад 11 годин ховався в кущах поблизу шостої лунки. Чекав можливості вистрелити в Дональда Трампа, але погано замаскувався. Дуло, що виглядало серед листя, помітив агент секретної служби і одразу відкрив вогонь. Раут кинув зброю, рюкзак та камеру GoPro і утік.
Наш агент, який візуально прочісував район, побачив, як суб'єкт озброївся гвинтівкою і негайно розрядив свою вогнепальну зброю. Суб'єкт не мав прямої видимості до екс-президента. Він не стріляв у нього та наших агентів.
Так, з мисливця Райан Веслі Раут перетворився в мішень. Його затримали менш як за годину після втечі. В автівці знайшли 17 мобільних телефонів та перелік майбутніх заходів Трампа, дат і місць, де мав виступати тоді ще кандидат у президенти США у серпні, вересні та жовтні 2024 року.
Свідок помітив його, прийшов до нас і сказав: "Привіт, я бачив, як хлопець вибігав з кущів. Він стрибнув в чорний Нісан, і я сфотографував номер транспортного засобу".
Щойно ми побачили автомобіль, ми стежили за ним, доки ми не змогли безпечно його дістатися, зважаючи на інші автомобілі навколо.
Водій, зробіть два кроки праворуч.
Нескладно помітити, Раут при затриманні не опирався. Правоохоронці наполягають, докази проти нього залізобетонні. На стрічці, якої був прикріплений приціл до гвинтівки, знайшли відбитки пальців підозрюваного. Дані з його телефонів показали, що Раут перебував поблизу гольф-клубу та резиденції Трампа в Мар-а-Лаго протягом кількох днів, а отже заздалегідь готувався до замаху. Планував і шляхи втечі. В історії пошуку одного з гаджетів виявили запит, як дістатися з округу Палм-Біч до Мехіко. Також гаваєць використовував псевдоніми і ще мав кілька викрадених номерних знаків. Була і викривальна записка у коробці, яку Раут залишив у знайомого за кілька місяців до замаху. Лежав папірець, що фактично став зізнанням.
Це була спроба вбивства Дональда Трампа. Але я вас підвів. Я зробив усе, що міг. Тепер ваша черга завершити справу. Я пропоную 150 тисяч тому, хто це зробить. Записка, яку Райан Веслі Раут залишив у квартирі знайомого.
Дивно писати щось таке заздалегідь. Кого вас? Чи були у нього ті 150 тисяч? Щодо останнього, можливо. Раут був підприємцем, мав на Гаваях компанію, що виготовляла щось типу міні-будинків на колесах. Цікаво інше, чому чоловік, який палко підтримував Трампа, кардинально змінив погляди і перейшов до хейту, агресії і переконання, що найвпливовішого республіканця треба прибрати. Однопартійці Трампа, до речі, використали невдалий замах на свого лідера, щоб набрати очок.
Прихильники Трампа знову бачать руку Бога в тому, що він вижив, і вони описують це як диво, що його знову врятовано.
А сам Трамп, який грав у гольф із Стівом Віткофом, схоже, навіть злякатися не встиг, хоч і перебував на п'ятій лунці зовсім близько від зловмисника. А Рауту пред'явили кілька звинувачень, зокрема за спробу вбивства кандидата в президенти та тероризм. Судовий процес призначений на вересень 2025-го. А поки Райан Веслі Раут під вартою, в'язниця, вирок. Він це вже проходив. Більше двох десятків років тому його засудили за зберігання зброї масового ураження. Були і арешти, як от за зберігання краденого майна та кермування без ліцензії. З іншого боку, Раут принаймні живий, на відміну від 20-річного Томаса Меттью Крукса.
Дональда Трампа намагалися вбити двоє людей. Я б сказав, що це досить переконливий доказ, що лівим потрібно пом'якшити риторику і припинити це лайно.
Крукс навряд чи став би настільки відомим, якби 13 липня 2024 року не прийшов на передвиборчий мітинг Дональда Трампа в Батлері, це Пенсильванія, і не вистрелив в кандидата в президенти. Згодом Трамп буде жартувати і розповідатиме те, що його так легко поранили, диво. Про замах говоритимуть у світі, і можна лише здогадуватися, як постріл Томаса Крукса вплинув на результати американських виборів.
They saw the blood and thought
Вони бачили кров і думали, що я насправді мертвий. Вони знали, що це постріл в голову. Вони бачили кров. Цікава статистика. Якщо щось бува з вухами, вони кривавлять більше, ніж будь-яка інша частина тіла.
Крукс, погодьтеся, не схожий на небезпечного злочинця. І це доводить, наскільки оманлива зовнішність. Школа з відзнакою, наукова стипендія, ступінь молодшого спеціаліста з інженерних наук.
Він був хорошим учнем. Викладач історії любив його, тому що він завжди знав відповіді на питання та намагався відповідати першим, та отримував хороші оцінки на тестах.
Робота в будинку літніх людей, захоплення відеоіграми і програмуванням, повна сім'я, батьки, фахівці з психічного здоров'я. Що з цього могло натякнути на те, що юнак візьме до рук гвинтівку?
Я бачив його лише в автобусі, і він просто тримався осторонь. Ніхто з ним не розмовляв. Усі залишили його в спокої. Тому що, якщо ми не відчували потреби поговорити з ним, якщо він не збирався говорити з нами?
Цей дивак цікавився зброєю, мав членство в місцевому стрілецькому клубі і навіть намагався приєднатися до стрілецької команди у школі, але його не взяли. Крукса називають тихим та замкненим учнем, який часом був мішенню для знущань.
Він справді сидів сам за обідом, ніби його цькували щодня. Дивишся на нього і думаєш, що щось трохи дивне. Ось як я можу це описати.
І як з'ясували детективи, до замаху Томас Крукс готувався. У його телефоні виявили пошукові запити, пов'язані з політичними діячами та масовими стрілянинами. Він використовував псевдоніми та зашифровані канали зв'язку для придбання зброї та матеріалів для вибухівки. Так була не лише гвинтівка. У автівці та вдома у стрільця знайшли складові для виготовлення бомб, а на тілі дистанційний детонатор. А ось його мотиви таки не зрозуміли.
Відбувається те, що ми називаємо замах на нашого колишнього президента Дональда Трампа. Ми не маємо ідентифікованого мотиву, хоча наші слідчі невтомно працюють, щоб визначити, що це був за мотив.
Крукс залишив свій будинок рано вранці. Його батьки згодом заявили у поліцію про зникнення сина. Зловмисник перед замахом запустив дрон, щоб обрати вигідну позицію. Це видно з його електронних пристроїв. Молодик прибув на місце задовго до мітингу. Це підтверджують записи з камер відеоспостереження. Мав із собою заплічник і драбину, яка не знадобилася. Щоб піднятися на дах, Томас Крукс використав кондиціонер.
Хвилин 10 ми чекали, поки вийде пан Трамп. А незабаром, після того, як він прийшов і почав говорити, моя дружина штовхнула мене. "Ей, щось відбувається за нами", і ми помітили якийсь переполох. Я побачив пістолет, наче він прицілився. Я подумав: "О боже мій, цей хлопець збирається стріляти в натовп чи щось таке". Я взяв телефон і почав знімати.
Ми сиділи за великим деревом і відчували, що ми в безпеці. Тоді ти бачиш пістолет і такий: "О боже мій, потрібно ховатися". Але там нема де сховатися. Пара дерев, і ти не знаєш, чи бігти, чи просто стояти на місці.
Крукс ховався на даху складу за 120 метрів від сцени, де виступав Трамп. Не минуло і 5 хвилин, як він відкрив вогонь, встиг зробити вісім пострілів. Стільки ж гільз знайшли біля тіла убивці. Лише одна з куль зачепила Трампові праве вухо.
Жертв було троє загалом, крім колишнього президента. Двоє важко поранених, один убитий. Під час пострілів вони сиділи поруч.
Можна уявити той хаос та паніку, що охопили учасників мітингу. Трампа вивели, люди побігли, поліція теж. У відповідь на постріли один з офіцерів відкрив вогонь і цим змусив нападника тимчасово припинити стрілянину. Інший поліцейський намагався піднятися на дах, щоб затримати Крукса, та стрілець націлив на нього гвинтівку, і офіцер відступив. Миттю, коли Крукс припинив вогонь, скористався снайпер секретної служби. Його куля влучила молодикові в голову. І знову суцільні запитання. Чому Крукс, який формально був республіканцем, але при цьому колись жертвував кошти для демократів, наважився на вбивство? Що ним керувало? Чи розумів він наслідки і чи мав спільників, чи діяв сам? Убивця мертвий, але розслідування триває, і відповіді у федералів є не всі.
Є обліковий запис у соціальних мережах, який пов'язаний із стрільцем. Якщо підняти деякі коментарі ще у 2019-2020 роках, можна зробити висновок, що вони відображають антисемітські і антиміграційні погляди і схильність до екстремізму.
Після цих замахів секретна служба США переглянула підходи до роботи. По-перше, агенти посилили безпеку. Наприклад, почали використовувати броньовані екрани. Тепер на відкритих заходах встановлюється куленепробивне скло для захисту Трампа від можливих нападів. Також збільшили кількість контрснайперів, які охороняють дахи та інші стратегічні точки. Для спостереження запускають дрони та роботизовані системи. Щоб упередити ризики, Національний центр оцінки загроз розробив шість ступенів виявлення потенційних небезпек. Ця модель аналізує поведінку осіб, які можуть становити загрозу, наприклад, їхні дії чи висловлювання. А ще секретна служба активно відстежує публічні повідомлення в соціальних мережах, особливо ті, що містять погрози або заклики до насильства.
100%. Будь-коли, будь-яка інформація, що щось може зашкодити президенту США, президенту Трампу, все передається відповідними засобами секретній службі.
Протягом історії було понад 30 замахів на президентів США. З-поміж них зухвалі й публічні, продумані й безглузді. Наприклад, Рональда Рейгана мало не позбавили життя, бо стрілець хотів вразити акторку Джоді Фостер. А замах на Джеральда Форда скоїла послідовниця секти Чарльза Менсона. Її пістолет дав осічку. Але чотири спроби завершилися вбивствами. Авраама Лінкольна застрелив актор під час вистави у театрі. Джон Бут був таємним агентом Конфедерації і долучився до заколотників, які планували спершу викрасти Лінкольна, а потім позбавити його життя. Джеймса Гарфілда убив чоловік, який вважав, що заслуговує на дипломатичну посаду, але її не отримав. Вільяма Маккінлі застрелив на виставці анархіст. Він думав, що так бореться з гнобленням влади. І один з найвідоміших злочинів в історії – убивство Джона Кеннеді у Далласі. Але це інша справа. Далі буде.